Доброго ранку!
Доброе утро, вы смотрите шоу для успешных людей «Деловое утро» на Первом деловом канале.
І сьогодні тільки заради вас прокинулись так рано я, Альона Чорновол, і мій співведучий Олег Макаревич.
Мы приготовили для вас очень много интересного. Оставайтесь с нами.
Активний ранок – запорука успішного дня. Ілля Кваша, чемпіон зі стрибків у воду, проведе з нами ранкову зарядку і навчить стрибати з вишки. А ще секс-символ українського спорту відверто розкаже про своє життя, професійне та особисте. Не пропустіть! дві тисячі чотирнадцятий був ледь не найважчим для банківської системи України. Як змінювались впродовж року ставки кредитів та депозитів, а також ексклюзивний прогноз ситуації на рік прийдешній нададуть фахівці галузі. Автомобільний світ не стоїть на місці. Перший великий автосалон дві тисячі п'ятнадцятого року відбудеться за два тижні, а ми вже підготували для глядачів «Ділового ранку» огляд його деяких новинок. Готуватись до вдалого дня необхідно від самого ранку. Для цього важлива кожна дрібниця, зокрема навіть вмивання. Сьогодні про деякі дрібниці правильного догляду за обличчям. А ще ми здійснимо мандрівку до Китая. Країна із найбільшим у світі населенням приваблює все більше туристів. Про її таємниці і піде мова в нашому сьогоднішньому матеріалі. До Нового року залишилось трохи більше доби. Українці традиційно святкують ситно. Сьогодні наші ведучі поспілкуються із доктором, який розкаже, як правильно вживати на Новий рік, а головне, як швидко вийти з тривалого святкування. Новий рік – це насамперед веселощі. Кілька порад щодо цього у «Діловому ранку» нам надасть кращий мікромаг України. Вам буде від чого здивуватись. Патріотична тенденція дісталась і кінопрокатної індустрії. В топ-десятці вітчизняного бокс-офісу ледь не вперше в історії дві українські стрічки. Але попереду все ж голлівудський блокбастер, який саме, дізнавайтесь далі.
Ален, давно хотел тебя спросить, что ты хочешь, чтобы я подарил тебе на Новый год?
М, Мені приємно, що ти вже думаєш про це, але я ще навіть і не знаю.
Тогда у тебя есть еще целый год подумать. А пока ты думаешь, в чем подвох вместе с телезрителями, мы предложим вам очень интересный сюжет, каким был день в истории сегодня, тридцатое декабря.
Щось більш визначне, ніж другий ефір «Ділового ранку»?
Конечно же, вся история номер два после этого события, но все же очень интересно.
Добре, давай подивимось.
тридцяте грудня, тисяча шістсот п'ятдесят восьмий рік. Росія і Швеція уклали Валієсарський договір про перемир'я. Для Росії ця угода діяла три роки, для Швеції – двадцять. Після російсько-шведської війни тисяча шістсот п'ятдесят шостого — п'ятдесят восьмого років на цей термін до Росії відійшли десять прибалтійських міст. Також сторони звільнили військовополонених і відновили торговельні відносини. За наступним Кардиським мирним договором тисяча шістсот шістдесят першого Росія мала повернути Швеції прибалтійські міста.
тисяча вісімсот п'ятдесят перший рік. Сполучені Штати Америки. Народився Аза Григс Кендлер, засновник компанії Кока-Кола. тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого він купує у фармацевта Джона Пембертона рецепт так званого сиропу від кашлю та отримує власний патент на популярний у майбутньому напій, назвавши його бальзам із крові рослин. За наступні десять років Кока-Кола зміцнюється як лікувальний напій. Кендлер здобув значний статок завдяки компанії Кока-Кола, придбавши патент на напій за дві тисячі доларів та залишивши спадкоємцям мільйони. тисяча вісімсот п'ятдесят сьомий рік. Німеччина. Народився промисловець Макс Манесман, що тисяча вісімсот дев'яностого разом із братом заснував компанію Манесман з виробництва безшовних труб. Тоді продукція компанії спричинила справжню революцію у нафтовій промисловості. Трубопроводи для транспортування нафти стали реальністю. Манесман – найбільший трубопрокатний концерн у Німеччині. Там виготовляли тридцять відсотків труб для країн Є С. тисяча дев'ятсот двадцять сьомий рік. Японія. У Токіо відкрили перше в Азії метро. Приватна компанія Токіо Тика Тецудо збудувала першу лінію підземки довжиною два кілометри, що з'єднувала дві столичні станції – Уено і Асакуса. До початку Другої світової війни токійське метро мало вже чотирнадцять станцій. Токійське метро відкрили через шістдесят чотири роки після запуску у Лондоні першої в світі лінії метрополітену. У перші дні функціонування токійського метро воно користувалося величезною популярністю. Щоб провести п'ять хвилин під землею, люди по дві години вистоювали у черзі. Ну а сьогодні токійський метрополітен займає перше місце у світі за річним пасажиропотоком. тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий рік. Радянський Союз. На Криворізькому металургійному заводі задули найбільшу у світі доменну піч. Комбінат заснували тисяча дев'ятсот тридцять першого. Нині це найбільше металургійне підприємство України.
Кажется, мы забыли об одном очень важном событии. Сегодня один из последних рабочих дней уже, собственно, уходящего года, и много компаний празднуют сегодня свои новогодние корпоративы.
Так, правда, це дуже подія масштабна, адже цілий рік всі офіси працюють, не покладаючи рук, для того, щоб потім один день влаштувати це веселе відривне свято у вигляді корпоративу. Але головне не забувати, що свято мине, а імідж ділової жінки доведеться <laughs> відновлювати і з цими людьми ще далі працювати.
Ну, если, конечно же, вы не фрилансер и работаете сами.
Так, правда. А ще ти знаєш, тема новорічного корпоративу, яку ж тему обрати і, звісно, яке вбрання, це наразі цікавило українців найбільше.
Я думаю, что больше всего все же праздники праздниками, а украинцев интересует э, том, какой же будет валюта, да, какой же будет курс, и вопросы касательно банковского сектора о депозитах, собственно, кредитах.
Я зрозуміла, що потрібно вже переходити до тем більш серйозних.
Итак, наш обзор и мнение экспертов о состоянии банковского сектора Украины. Только у нас, только на Первом деловом, только в деловом утре.
дві тисячі чотирнадцятого року спостерігалось зростання ставок по депозитах по всіх валютах. На жаль, продиктовано це зростанням нестабільності в економіці і слабкістю банківської системи, яка прагне будь-якими шляхами залучити кошти, не завжди замислюючись, яким чином платити за зобов'язаннями. Справа в тому, що зараз зростання ставок супроводжується відтоком депозитів. Наразі він триває і лише за листопад поточного року склав три мільярди триста мільйонів гривень на тлі одночасного посилення відтоку коштів з поточних рахунків юридичних осіб. При цьому, за даними ен бе у, від початку року населення зняло з рахунків у комерційних банках сто двадцять чотири з половиною мільярди гривень та вісім мільярдів сімсот мільйонів доларів, відповідно двадцять два та тридцять сім відсотків коштів, які перебували в банківській системі країни станом на перше січня поточного року. Що стосується прогнозів, то згідно з оптимістичним сценарієм розвитку економіки можна очікувати зниження ставок в дві тисячі п'ятнадцятому році до сімнадцяти-вісімнадцяти відсотків, хоча розраховувати на це навряд чи доводиться.
Все будет зависеть от того, как будет дальнейшая ситуация развиваться. То есть придут в страну деньги, стабилизируется курс, естественно, там может быть часть денег на депозиты вернется, особенно если банки будут предлагать достаточно серьезный процент. Но тут есть другой момент. То есть сейчас происходит такой достаточно активный, я бы сказал, процесс отсеивания слабых банков. Вот, то есть ряд банков банкротится, закрываются, там по некоторым проходит, проходит процедура санации, назначение внешних управляющих. Вот, то есть это тоже такой, будем говорить, не слишком позитивный момент с точки зрения доверия клиента к банковской системе. То есть в этой связи, в этом, в такой ситуации как бы нужно быть очень таким избирательным со стороны клиента.
Споживче кредитування не здає позиції, незважаючи на свою дорожнечу для позичальника. Причина проста – це найдоступніший вид кредитування не лише для фізосіб, а й для малого бізнесу, якому все одно треба якось виживати, а бажано й розвиватися в сьогоднішніх обставинах. Загальна заборгованість населення за споживчими кредитами становить майже сто тридцять вісім мільярдів гривень. Відзначається скорочення кількості банків, які надають кредити. Так, серед п'ятдесяти найбільших банків кредити готівкою зараз видають не двадцять дев'ять, а вісімнадцять установ. Товарний кредит надають не сім, а чотири. Зараз середня реальна ставка за нецільовим споживчим кредитом без надання застави терміном на один рік становить понад вісімдесят два відсотки річних. У порівнянні з початком липня ставка виросла на десять з половиною процентних пунктів. Ставки за кредитами вже підійшли до порогу платоспроможності позичальника, тому очікувати сильного подорожчання кредитів не варто.
Незважаючи на кризу та вражаюче скорочення кількості угод у жовтні цього року вп'ятеро менше, ніж у жовтні дві тисячі тринадцятого, автокредити продовжують видавати. Кожен шостий автомобіль в Україні придбаний в кредит. Обсяги кредитування, як і в цілому продажі автомобілів, на порядок знизилися. У той же час процентні ставки виросли і перебувають на стабільно високому рівні. Якщо торік банки активно працювали з авансами аж до нуля відсотків, то сьогодні мінімальний аванс становить в середньому від двадцяти відсотків вартості автомобіля. Крім того, в дві тисячі чотирнадцятому році була запроваджена практика обмеження максимальної суми кредиту і терміну кредитування. Тенденції іпотечного кредитування не радують. Обсяги порівняно з дві тисячі тринадцятим роком знизилися всемеро. Причин тому дві: непомірно висока ефективна ставка близько двадцяти двох відсотків річних і припинення фінансування державних програм. Якщо раніше в Україні реалізовувалась держпрограма тридцять на сімдесят, яка була однією з найпопулярніших, то зараз у держави немає коштів для її фінансування і договори по ній не укладаються. Наразі дуже невелика кількість людей користується іпотекою. Більшість обирає розстрочку від забудовника або ж стовідсоткову передоплату. Тенденція така, що зараз купують квартири люди, які можуть розрахуватися за неї в найближчій перспективі.